Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема цього відео – Арес, бог війни в грецькій міфології. Арес – бог війни та один із дванадцяти верховних богів-олімпійців. Він був підступним і жорстоким, любив кровопролиття та війну заради самої війни. Цей бог наводив такого жаху на стародавніх греків, що вони навіть боялися казати його ім'я вголос. Існують дві версії щодо народження Ареса. Згідно з першою, він був сином Зевса та Гери. А ось у другій розповідається така історія. Гера, ображена нескінченними зрадами Зевса, в якого постійно народжувалися діти на стороні, вирішила помститися чоловіку і зачати дитину без його втручання. Вона торкнулася чарівної трави, яку їй дала богиня рослинності Хлорида, і так з'явився на світ бог війни. Вважалося, що Зевс не любив Ареса, так само, як і інші олімпійські боги. Їх відштовхували його агресивність та жага крові. Арес був повною протилежністю шляхетної Афіни, богині мудрості та військової стратегії. На відміну від нього, Афіна символізувала справедливе і чесне протистояння. Найчастіше Ареса зображали як суворого чоловіка з хижим виразом обличчя та могутньою мускулатурою. Він уособлював чоловічу брутальність та войовничість. Головні атрибути грецького бога війни – це військовий шолом, спис і смолоскип. Світу його складали коршун, передвісник битв, та свора жорстоких псів, готових рвати все живе. Його супутницями були Еніо, богиня люті, та Еріда, богиня ворожнечі. Арес не був одружений і мав численні романтичні зв'язки, але головною жінкою в його серці була богиня кохання та краси Афродіта. Їх зв'язок був таємним, оскільки Афродіта була одружена з рідним братом Ареса, богом Гефестом. В античній міфології є багато згадок про цю історію кохання. Численне потомство бога війни поступається за кількістю лише Зевсу та Посейдону. Тільки Афродіта народила Аресу шестеро дітей, найвідомішими з яких були Фобос, божество страху, Гармонія, богиня щасливого шлюбу, та Ерос, бог кохання та любовного потягу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі на каналі.